Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні четвер, і я вже традиційно вітаю вас на каналі Ісландія у своєму моноефірі. Тому закликаю вас поставити вподобайку, якщо вважаєте за необхідно, написати коментар, привітання і за можливості, звичайно, поширити це відео, аби його могли подивитися якомога більше інших людей. Оскільки це буде корисно, бо трошки щеплення здорового глузду нікому ще не завадило. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що, мабуть, таки декому завадило, а декого може навіть вбити. Це стосується тих персонажів і окремих суб'єктів, як поодиноких, так і колективних, себто або як сингл, або як плюрал, але тим не менше, які живуть в якомусь своєму ілюзорному світі. І Бог з ним, якби вони жили в цьому ілюзорному світі самостійно. З цим, в принципі, можна миритися. І ми давно миримося з існуванням таких людей. Для них давно побудували, колись це називалося божевільні, колись це називалося там ще дурдоми. До речі, відчуйте різницю, як це називалося в цивілізованому колись, да, світі, тобто для, для божевільних. А Радянський Союз зі своїм відомим гуманістичним ставленням це називав тупо дурдом. Так от, на сьогоднішній день такі заклади називаються психіатрична клініка, де людей намагаються вилікувати. Тому, якби бути божевільним, жити у світі своїх ілюзій – це одна справа. Але інша справа – намагатися затягнути в свій ілюзорний світ божевільних фантазій всіх інших. І вже опинитися не самому у психіатричній клініці інших е, людей, а втягнути всіх інших людей у божевільню своєї свідомості. Ну, якщо це можна, звичайно, назвати свідомості. І от в таких випадках, звичайно, щеплення здорового глузду може виявитися згубним для подібного роду персонажів.
І е, тут можна поставити наступне е, запитання. А в який спосіб можна зробити це щеплення? Ну, колись, в давні часи, коли психіатрія була дуже репресивною, а до того, коли, в принципі, не існувало психіатрії як науки, і це не сприймалося як спосіб лікування, були, були у побуті ще більш репресивні методи. Але ну, на сьогоднішній день намагаються використовувати значно більш гуманні методи. Більше того, коли говорять про божевільних, дуже часто ця терапія, як медикаментозна, так і немедикаментозна, як психотерапія, приносить результат. І люди одужують, повертаючись до повноцінного свого людського життя. Але, на превеликий жаль, коли ми говоримо про деякі колективні суб'єкти, які раптово збожеволіли, то боюся, що людство поки що не знайшло якогось дієвого способу, як зробити щеплення здорового глузду, аби почали вироблятися якісь антитіла і, зрештою, відбулася хоча б якась ремісія. Так от, сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо справу з оскаженілою Росією і безпосередньо її керманичами, які давно втратили контакт з реальністю і живуть у своєму ілюзорному світі, який населяють примари і демони їхньої власної свідомості. І вони намагаються втягнути всіх, ледь не весь світ у цей жахливий світ фантазій. І разом з ними також, по суті, відбувається повне здичавіння і російського народу, поголов'я точніше, да, бо народ давно перетворився на поголов'я в Росії, і, відповідно, і деградація всіх соціальних інституцій, державних інституцій, соціальних практик, які, по суті, не лишають іншого способу, як зробити щеплення здорового, здорового глузду за допомогою томагавків. Хоча я схильний думати, що і томагавки, мабуть, не будуть достатнім, достатньою дозою, аби змусити поголов'я Російської Федерації і е, їхніх керманичів якось почати процес одужання. Колись Камю говорив про те, що людина, потрапляючи в пограничну ситуацію, починає переосмислювати, усвідомивши всю абсурдність свого існування, може, власне кажучи, провести переоцінку своїх цінностей і дійти до якихось важливих висновків. Так от, для того, щоб і Росія, зрештою, почала якось замислюватися над своєю поведінкою, над своєю свідомістю, вона також має опинитися в пограничній ситуації. Причому в пограничній не мається на увазі, що біля російсько-українського кордону, а в пограничній ситуації якраз в тому значенні, в якому це слово використовував Камю. І от я схильний думати, що вся допомога, яку нам надавали наші партнери і продовжують надавати, я впевнений, цей процес буде тривати і далі, доти, аж поки російський пацієнт або не здохне, або, зрештою, не одужає. Ну, або хоча б не почне свій шлях до одужання. То, надаючи нам цю допомогу, вони сподіваються на те, що в такий спосіб вони поставлять Росію і росіян, і Кремль, і Путіна в пограничну ситуацію, яка змусить їх провести переоцінку, усвідомити трагічність свого, знову ж таки, буття. Але поки що бачимо, що весь той інструментарій, який використовується, є недостатнім. Він не створює достатньої кількості стимулів, достатньої сили, аби до цього підштовхнути. Тому ми бачимо, що дози збільшуються. Починалося все з якихось джавелінів, дуже довго і складно говорили про леопарди, про Бредлі. Про Бредлі, до речі, вже і забули. Хоча колись Бредлі це також було просто ледь не останнє слово техніки і last call, тобто остання надія, да, такі вундервафи, що це щось таке надзвичайне, яке змінить ситуацію на полі бою. І американці, коли передавали, робили вигляд, що це просто такий широкий жест, що ну, ніколи ніхто нічого подібного ні для кого не робив. Сьогодні ми навіть вже не пам'ятаємо про епопею навколо Бредлі і інших, іншої бронетехніки. Але, мабуть, в пам'яті збереглися історії з леопардами. Ну, леопард просто звучить, мабуть, більш репрезентабельно і більш гучно, тому про леопарди ми пам'ятаємо. І я сподіваюся, пам'ятаємо про те, скільки часу забрало те, Коли вони, зрештою, у нас опинилися після тривалих розмов. Ну, мабуть, дуже добре ми пам'ятаємо про хаймарси. Пам'ятаємо, скільки галасу було навколо хаймарсів і навколо того, наскільки вони є ефективні. Вони насправді є ефективними. І ніхто не може краще розповісти про їхню ефективність, як росіяни. Хоча ні, перепрошую, ті росіяни, які на власні шкури дізналися про ефективність хаймарсів, нас вже нікому про це розповісти нічого не зможуть. Ну, хіба що один одному на концерті Кобзона. Е, далі, безумовно, пам'ятаємо, скільки було розмов про атакамси, скільки розмов було про інші види, види озброєнь, які нам передавалися. І знову ж таки, повільно, але невпинно. І от ми бачимо, що весь той арсенал е, засобів і доз, використовуючи які ми могли б сприяти тому, що у збожеволівшого пацієнта, у цього маньяка, можливо, десь спалахне свідомість і е, змусить бодай замислитися над тим, що відбувається, і зробити якісь висновки. От е, поки що все це не спрацювало. Ну, в таких випадках зазвичай або шукають інші препарати, ну, або намагаються збільшити дози. Я схильний думати, що черговою препаратом і черговою дозою стануть якраз е, томагавки. Те, що пацієнт не дуже хоче, аби терапію продовжили саме такими інструментами, ми спостерігаємо останнім часом. Тобто томагавків ще нема, але вже сама перспектива використання томагавків змушує е, цих от е, маньяків кремлівських і російських. Чому я ототожнюю кремлівські, російські, вживаю їх фактично як синонімічні в цьому контексті? Тому що нещодавно були оприлюднені соціологічні опитання. Ну, наскільки релевантним є соціологічні опитання в Росії, це предмет іншої дискусії. І, можливо, колись ми, ми її матимемо. А поки що констатуємо, що відповідно до цих соціологічних опитувань абсолютно більшість росіян підтримує війну проти України, готова і далі нести на своїх плечах весь тягар цієї війни, і їм дуже подобається, як знищують українців. Тому говорити про те, що це війна Путіна, що росіяни інші, це відверта маячня, яку навіть зайвий раз не хочеться обговорювати. Отже, Важко хворий, оскаженілий маньяк, зрештою побачив, що над, перед ним замайорила перспектива використання. Ну, я не є великим фахівцем в психіатрії, але, можливо, це якась там, я знаю, інсулінова кома, або, наприклад, може, якийсь там електрошок, або, е, можливо, в перспективі навіть лоботомія. Ну, себто перелік тих практик, далеко не вичерпний, які колись використовувалися. До речі, наскільки репресивною може бути психіатрія, можете подивитися е, фільм, ну, всі знають, да, цей е, «Пролітаючи над е, гніздом зозулі», і всі, коли його дивляться, вони сприймаються як дуже репресивну психіатрію. Для порівняння можете подивитися український фільм про радянську психіатрію, який називається «Божевільні». Просто щоб порівняти. І тоді вам просто умови, в яких е, жив Джек, точніше не Джек Ніколсон, а його е, герой, будуть видаватися просто санаторієм. Але я вам кажу це е, для того, аби ви мали уяву, наскільки загрозливими е, може бути е, ці практики, і наскільки навіть перспектива їхнього використання може е, утримувати пацієнтів або тих, хто косить під пацієнтів, від певного типу поведінки. Так от, після того, як актуалізувалися розмови про передачу Україні томагавків, ми побачили одразу телефонну розмову Путіна і Трампа. Під час цієї розмови, знову ж таки, за словами Трампа, Путін нібито вкотре артикулював своє бажання припинити війну, зустрітися, обговорити проблемні питання. Ну, і слухаючи цей довільний переказ розмови від Трампа, ну, я думаю, що всі ми прекрасно розуміли, що Путін бреше, що в жодному разі він не готовий зайняти конструктивну переговорну позицію, в жодному разі він не готовий припинити агресію проти України. Єдине, до чого він насправді готовий, це імітувати свої інтенції мирні. Для чого? Для того, щоб відтермінувати якісь кроки з боку Трампа. Про що неодноразово вже говорили і е, навіть не хочеться зайвий раз е, це повторювати. Але тим не менше, вкотре це спрацювало. І вкотре питання томагавків, воно не було знято з порядку денного, але було відтерміновано. Так само, як були свого часу відтерміновані пекельні санкції Трампа, які Трамп анонсував всередині вже Літо, яке минуло, вже і осінь добігає до завершення, а це було ще всередині літа. І тоді Трамп давав там чи п'ятдесят днів, чи сорок днів, я не розумів, він що, п'ятидесятник, чи це хотів відспівувати сорок днів, спомини якісь проводити. Звідки він взагалі бере ці цифри і які асоціативні, скажімо так, ряди його спонукають ці цифри артикулювати, це також дуже цікава тема для дослідження. Я думаю, що колись стане предметом наукової рефлексії, щонайменше філософської. Так от, тоді, після зустрічі на Алясці, в Анкориджі, вдалося відтермінувати ті санкції. Ну, далі, зараз чергове загострення, знову ж таки, Путін розказує про те, що ми там кудись готові рухатися. Ну, після того, правда, починають лунати дещо протилежні заяви. Да, так якось не дуже вдалася з огляду на е, реакції, висловлені постфактум, зустріч Лаврова і Рубіо. Ну, попри те, що обидва офіційно заявили, що зустріч була дуже продуктивною, ну, безрезультатною, але продуктивною. Ну, себто операція була успішною, але пацієнт, на превеликий жаль, не вижив. От тут така сама історія, що зустріч була прекрасною, продуктивною. Сторони обмінялися думками і позиціями. Те, що сторони залишилися на своїх позиціях і жодним чином нікуди не посунулися, ну, це, скажімо так, абсолютно, мабуть, другорядна річ для видатних дипломатів а-ля Лавров, ну, якщо Лаврова можна назвати дипломатом, і Рубіо. І щось не задалося. Після чого пролунали заяви про те, що зустріч скасована або відтермінована. Знову ж таки, пролунали роздратовані заяви з боку Трампа про те, що він там вкотре чимось розчарований. Мені просто дуже дивно, ну, скільки разів можна наступати на одні й ті самі граблі і е, скільки разів можна бути неприємно здивованим і розчарованим тим, що вони б'ють тебе по лобу. Ну, якщо Трампу це подобається, просто дивуватися, він не може знайти інших способів е- дивуватися. Ну, колись він дивувався тим, що відвідував хоча б якісь конкурси краси, або там ходив на оцей реслінг, там хоча б якісь здивування в нього були. Зараз так бачу, що вік йому вже не дозволяє в такий спосіб дивуватися, то він знайшов собі таку розвагу і розраду в тому, що наступає на граблі е- переговорів е- з Путіним. Так от, після того, як все це, власне кажучи, Знову ж таки зайшло в глухий кут і знову ж таки викликало роздратування Трампа і кепкування з Трампа. <clears throat> Я думаю, що Трамп не дуже любить, коли з нього кепкують. Причому, коли з нього кепкують якісь демонстранти, на яких він у своєму відомому роликі відверто сказав, просто може насрати, вибачте за вислів, але це буквально було і продемонстровано в тому ролику, де він лайно, навряд чи то був шоколад, навряд чи, хоча Бог знає, може то і шоколад, ну, але не думаю. Так от він, грубо кажучи, срати на всіх цих демонстрантів хотів з високого е, свого польоту на е, винищувачі. То коли з нього кепкують, е, ну, люди, ну, я не знаю, чи він вважає когось рівним собі, думаю, що для нього є він, імператор Всесвіту, і є все інше, але тим не менше, я думаю, що серед цих всіх інших є певна референтна група, кпини, з боку яких він сприймає дуже болісно. І він своїми розмовами безрезультатними з Путіним він дає підстави для того, щоб з нього відверто глузували. І знову ж таки на цьому тлі актуалізувалися розмови про передачу Україні томагавків або інших видів озброєнь. Знову ж таки пролунали заяви про те, що там нібито Сполучені Штати Америки дозволили Україні завдавати удари вглиб Росії. Одразу ж це було спростовано. Сказали, причому вони не сказали, що вони дозволяли чи не дозволяли. Вони просто сказали, що вони взагалі не причетні до всього цього, воно якось автономно відбувалося. Ну, перекладаючи на російську мову, я би сказав так, вони сказали «нас там нет». Тому в цю гру «нас там нет» грати можуть не тільки росіяни. І потім відреагував на такі розлючені заяви Трампа і погрози, чергові погрози про те, що е, Трамп готовий зробити якісь кроки, про те, що, е, можливо, він нарешті почув слова президента України Володимира Зеленського е, про те, що Путін не хоче миру, що Путіна до миру можна лише примусити. А для того, щоб його примусити до миру, треба використовувати певні інструменти. І от е, скидалося на те, що Трамп дозрів до того, щоб е, використати якісь інструменти. На ці заяви, знову ж таки, відреагувала ця от е, домашня якась е, е, декоративна е, собака, як там називається, картонка, собачка, е, що там я вже не пам'ятаю, бачите, забув радянську класику. И маленькая собач, картина, картонка, коробка і маленькая собачонка. Здається, згадав. Так от оце маленька собачонка. Ну, я думаю, ви здогадалися, що мається на увазі Дмитро Медведєв, перепрошую, Дмитрій Медведєв, Знову ж таки, там зробив якусь загрозу, про якусь тропу війни, там, про ядерний попіл і подібні якісь апокаліптичні картини. Але, попри те, що більшість людей сприймає дописи Медведєва як прояви деліріума, тобто хворого, який в психлікарні своїм лайном пише на м'яких стінах, вони м'які, щоб він голову не розбив у якомусь черговому своєму нападі. Оці стіни, да, їх тому зробили такими м'якими, а він е, просто в своєму е, черговому запамороченні вимазав їх лайном. І думаю, що це от написи лайном «Всім смерть» когось з лікарів психлікарні злякають. Так от, лікарі подивилися, хворий продовжує вимазувати лайном стіни. Отже, він, як і раніше, доволі далекий від зцілення. Зрозуміло, що це, знову ж таки, підштовхнуло головного лікаря Дональда Трампа, а також цілий консиліум його радників до того, що таки доведеться, мабуть, проти цього колективного маньяка все-таки доведеться вживати якісь більш радикальні методи терапії. І тут прокинувся інший персонаж, оцей кремльовський, ну, інша голова, да, у них же двоголовий цей орел. От один вимазує лайном стіни в своїх дописах, а тут виповз з чемодана. Може, до речі, Медведєв вимазав лайном стіни, взявши лайно з чемодана Путіна. Ну, це також заслуговує на окреме дослідження. Поки що е, наука не знає достеменної відповіді, чи вимазує стіни лайном у себе в дописах Медведєв е, з чемодана Путіна. Чи все-таки йому вистачає власного. Я схильний думати, що вистачає і власного. Але е, Путін після того, як відкрив свою власну валізку, побачив, що вона є трошки замалою, або вмістити туди всі ті випорожнення, які мимовільно у нього сталися після того, як йому доповіли про можливі наслідки передачі Україні томагавків, вирішив відтермінувати цей неприємний момент. І е, знову ж таки виповз е, ну, в етер З неоднозначними заявами про те, що е, зустріч не скасована, що зустріч відтермінована, що надто важлива ця зустріч, щоб вона е, відбулася без належної підготовки, тому ми маємо її готувати. І коли ми підготуємо, вона обов'язково відбудеться. І коли вона відбудеться, вона обов'язково буде продуктивною. А поки ми будемо її готувати, поки вона відбудеться, будь ласка, не використовуйте електрошок проти нас, не передавайте Україні томагавки. Ну і на додачу до цього, звичайно, заявив про те, що є, я дозволю собі процитувати мовою оригіналу. Если Украина применит против России томагавки, наша, наш ответ будет не просто решительным, он будет ошеломляющим. Багато хто може подумати, що мені приємно говорити російською, тому я в такий спосіб, щоб не забути, іноді практикуюся. Насправді, можливо, я просто не знав, як сказати українською мовою «ошеломляюще». Тому можете мені допомогти добрати відповідник і написати про це в коментарях. Я жартую, звичайно, я знаю переклад є українські аналоги, але тим не менше. Так от, насправді, за всією цією риторикою ховається лише одне прагнення. Пацієнт дуже боїться тих нових методів терапії, які можуть бути проти нього використані. Тому іноді демонструє, що начебто у нього відбувається якась ремісія. Начебто він вже готовий до зцілення. Але повірте мені, що не про яке зцілення, не про яку ремісію в даному контексті не йдеться. Більше того, не хочу видатися песимістом, але мені здається, що це той випадок, який добре описан російською приказкою. «Горбатова могила исправит». Тому, ну, я не знаю, чи допоможе тут електрошок у вигляді томагавків. Я все-таки схиляюся до того, що з огляду на вже скоєне пацієнтом і з огляду на те, що продовжує робити цей маньяк, і з огляду на те, що він може зробити далі, я схильний думати, що тут вже треба думати не про використання електрошоку, а про використання електричного крісла.
Ну, а вас закликаю поставити вподобайку. Спочатку не так, спочатку уявити, як підсмажується на цьому зручному і дуже електричному кріслі цей кровопивця, людожер і вбивця. Потім уявити собі, наскільки безпечнішим, комфортнішим і прекраснішим стане світ, очищений від цієї наволочі. І от уявивши собі цю прекрасну картину, я думаю, варто поставити їй вподобайку. А сьогодні я мушу відкланятися. Бажаю вам усіляких гараздів, на все добре. І не забувайте, що сколько вору не воровать, а расплаты не миновать. Повірте мені, це стосується не тільки злодіїв, але й вбивць і маніяків.